У Білоцерківському краєзнавчому музеї відкрилася виставка відомої художниці Галини Невінчаної, яка вже понад 30 років захоплює поціновувачів мистецтва своїми роботами. Галина Невінчана – це не лише талановита художниця, а й письменниця та педагог.
Як не дивно, на пастелі мене підштовхнула війна. Коли от в перші дні, знаєте, ми всі були розгублені, налякані, не знали, що робити, куди бігти. Я вийшла в садок, ну, трохи вже потеплішало, і чоловіку кажу: уявляєш, зараз накриє нас. А я таки не навчилась малювати пастелями. А він каже: ти неправильно формуєш думку. Ти каже так, війна закінчиться, повернуться діти. Хтось прийде з пастелями і скажуть: навчи. А ти що? А ти не знаєш? Іди купляй.
Її перша персональна виставка відбулася ще в травні 1994 року в стінах цього ж музею. Відтоді пані Галина взяла участь у численних міських, всеукраїнських та міжнародних виставках. А щоб навчитися новій техніці пастель, довелося прикласти чимало зусиль.
Я спіймала себе на тому, що я не вмію малювати. Тобто 50 років малюючи, і раптом я не можу впоратися. А тому що новий матеріал, розумієте? Якщо мене спитати, скільки робіт намальовано за оці роки війни, то 60 робіт лежать вдома, які нікому ніколи, напевно, не будуть показані, бо то учнівський шлях. Я мала познайомитися з матеріалом, треба було підібрати папір, треба було привчити нас працювати спільно. Тобто я і папір, і всі такі речі. І сьогодні на виставці я представила 48 робіт.
Ці роботи, сповнені гармонії та спокою, можна побачити на виставці, яка триватиме до 1 листопада. Не пропустіть можливість відчути оксамитовий шарм пастелі та насолодитися красою навколишнього світу очима художниці.